Вообще вдуматься, да? Европейцы, мечтающие ввести войска на Украину. Это какое должно быть отсутствие исторической памяти? Фантастическое. Ну ладно, англичане там плохо помнят, они когда свой экспедиционный корпус водили, они не на Украину водили. Но это же, ну, Крым хотя бы должны помнить.
Камчатку должны помнить.
Камчатку, Мурманск, то есть там были места, но вот здесь-то чего? Им-то зачем? Ну мы же реально, мы их всех убьем. Я понимаю, что это будет первый вопрос, который мне собирается задать британский журналист, который мечтает взять интервью со мной. Пирс, он, ясно, что будет первый вопрос. Правда? Правда. И что, прям вот Посейдон и все? Все. А какие варианты? Ну, вас все равно Трамп добьет. Вы не волнуйтесь, все будет хорошо. Вас Трамп добьет, потому что Трамп считает, что его Господь, да, его Господь назначил. Он все, он же так и говорит, он говорит, я избранный. Пришла новость, значит, 30 стран совещались о том, кто будет принимать участие в коалиции желающих. 6 подтвердили готовность направить военный контингент на Украину. Среди них Великобритания, Франция и три балтийские Эмираты. Правда, это 5.
А то
Шестую я не знаю, шестая какая.
Две Эстонии.
Германия? Великобритания, Франция и три балтийские Эмираты. Это 5 стран. Шестая скрывается.
Одни анонимные решили, что
Не названа шестая страна. Большинство участников, включая Нидерланды и Швецию, выразили сомнения в реалистичности миссии без четкой поддержки США. Очень глубоко, сказал министр обороны Швеции Пал Йонсон. Пал Йонсон сказал, полезно, если будет ясно, в чем будет заключаться эта миссия и что мы будем делать. Будем ли мы миротворцами сдерживать или успокаивать конфликт?
Какой интересный вопрос.
Полезно было бы понять. Я вам скажу, что вы будете делать. Вы будете помирать. Мало этого, я считаю необходимым, вот опять-таки, на мой взгляд, вот как только появляется вот эта миссия, надо, чтобы они сразу понимали, эти страны становятся целями номер один для нанесения ядерного удара. Как только нога представителей военного контингента этих стран вступает на территорию Украины, я считаю, мы должны считать себя в полном праве нанести ядерный удар по военным объектам и любым другим, которые мы считаем необходимыми на территории этих стран, потому что иначе, чем прямое участие в военном конфликте, мы это рассматривать не будем. При этом, ну, давайте, чтобы у вас не было иллюзий. Вам никогда нас не победить.
Можете там пытаться каким-то образом потом хитрить, вот эти вилять хвостом, говорить: ой, мы не так поняли, ой, давайте мы же братья. Гражданская война была между братьями. От этого только накал становится жестче. А прощения не будет, прощение еще надо заслужить. Не случайно те, которые долго жили внутри самостийной незалежной Украины, ненавидят оставшуюся часть так, что мы в Москве, в Питере, в Самаре даже представить себе не можем. Вы поговорите с донецкими, с луганскими. Они все объяснят. Поэтому, когда ребята воюют, им приходится брать кого-то в плен. Ох, им надо себя в руках держать. Потому что у них-то ноль иллюзий по поводу братьев. Ноль иллюзий. Уж они все видели. Сегодня день рождения у моего друга, выдающегося мастера боевых искусств и потрясающего человека, замечательного актера Стивена Сигала. Вот. Стивен ездил на Донбасс, снимал документальный фильм, мы его показывали. И он говорил с мужиками, которые с 14 года пошли в ополчение. Стивен, который видел в этой жизни много, Стивену чуть за 70. И он видел разные войны. Был в странах, которые прошли через жуткие катаклизмы, в том числе и природные. Вот у этого железного человека были слезы, когда он слышал рассказ простого донецкого парня. Зеленский, который наслаждается своей властью. И как он через губу всех поучает, как он объясняет американцам, как они должны быть, как он говорит, что я куплю на десятки миллиардов оружия. Это наш вопрос, откуда мы найдем деньги. И не делай американскому министру финансов нам указывать, что и как. Ты им должен 350 ярдов. И ясно, что никакой сырьевой сделки ему не хочется и ничего не будет. А ради чего? Вот ради чего человек, который пришел, заявляя, что мир — это же очень просто, надо просто перестать стрелять. Я готов встать на колени, лишь бы прекратилась война. Это говорил Зеленский. Он шел как президент мира против президента войны, которым считали Порошенко. Нормально? И главное, им кажется, что весь мир вокруг них не понимает, что они вообще пешки. Пешки, которых поймали на тщеславие. И никак не могут на Украине понять, что для США они просто разменная монета. Украина же все время говорит: дайте ядерное оружие.
А что, есть сомнение, что как только у Украины появится ядерное оружие, Украина моментально нанесет удар? Неужели хоть кто-то в этом сомневается хоть на секунду? Но удивительно, что Пентагон при Байдене ведь осознанно шел на риск ядерной войны. И те люди, которые сейчас до сих пор на территории Украины, это ведь те же самые военные того же самого Пентагона, той же самой команды. Хегсет не успел еще всех сменить и не успел отдать команды. И когда нам говорят, сейчас, возможно, резкое ухудшение отношений, американцы сейчас введут страшные санкции, ну тогда мы нанесем удар. Прекрасно знаем, кто находится, где находится, и нанесем удар. В том числе по тем местам, где находятся американские военные. Желаете рубиться серьезно? Ну, не вопрос. Хотят ли русские войны? Нет. Но нет врага страшнее, чем русский солдат.
Ну, а ми продовжуємо з вами говорити про новини, які наразі відбуваються на території нашої держави, і поговоримо з вами про мінуса у рашистів, а саме те, що наші українські бійці налетіли роєм дронів на окупантів та знищили ворожий бронесарай. А бої з окупантами, що розбіглись лісосмугами, вони тривали годинами. Українські військові зустріли колону російських окупантів справжнім роєм дронів та знищили ворожий танк, який був захищений бронею, через що нагадував сарай на колесах, так би мовити. А про це, до речі, зараз ви можете бачити його на екранах. Дійсно виглядає досить схоже. А про це повідомили прес-служба 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Наголошують у бригаді наступне. Далі цитую пряму мову. Користуючись погодою, росіяни посилюють тиск на торецькому напрямку. Все частіше, окрім малих груп окупантів, трапляються максимально зашиті колони. Але завдяки команді 28-ї бригади та суміжних підрозділів ворога вдається не просто стримувати, а й знищувати. У прес-службі розповіли, що лицарські пілоти з БПС «Спалах», «Корт енд Компані» та інших підрозділів бригади за підтримки мотопіхотного батальйону 1004-ї бригади зустріли чергову російську колону справжнім роєм дронів. Точними ударами воїни пробили захист однієї з бронемашин, змусивши десант розбігатись в лісосмуги. Після цього її остаточно спалили. Решта почала відходити, отримуючи удар за ударом. Далі бій прийняли наші піхотинці. Бої з окупантами, що розбіглись лісосмугами, тривали годинами. Але за підтримки операторів БПЛА з десяток ворогів вдалося ліквідувати, йдеться у повідомленні. Ну і також на відео, яке оприлюднили українські військові, можна побачити бій ураження бронесарая та як з нього десантуються окупанти, так би мовити.
А далі зараз вже вам показуємо відео від прикордонного, точніше скріни з відео, перепрошую, від прикордонного підрозділу безпілотних авіаційних систем про те, як наші Збройні сили України відбили штурм на Донеччині та знищили техніку ворога. ОСУВ Хортиця про це дописує на своїй офіційній сторінці. В результаті бою знищено кілька одиниць техніки, МТЛБ, тягачі, два танки та ремонтну евакуаційну машину ВТ-55А. Тільки що на своїх екранах ми могли бачити з вами, як це відбувалося. А далі ще поговоримо з вами про приємні мінуси, а саме про рашистів. І говоритимемо з вами про те, які заяви робив напередодні головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський з приводу ліквідації рашистів і з приводу того, що зараз наразі відбуваються рекордні втрати росіян на фронті. Озвучили навіть цифри. Далі давайте з вами поговоримо про це. Російські окупанти з початку 2025 року зазнали рекордних втрат на фронті під час спроб наступу. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у своєму телеграм-каналі. Спроба окупантів продавити нашу оборону обертається для російських загарбників рекордними втратами, повідомив він. За словами Сирського, з початку цього року загальні втрати особового складу російських загарбників досягли 140 тисяч 650 осіб. Головнокомандувач Збройних сил України додав, що боротьба триває. Він також висловив подяку українським захисникам за їхню стійкість і влучність, опублікувавши відео з успішною роботою бійців на фронті. Ну і також, як говорили напередодні, раніше доповідав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, він підтверджував, що наступальні дії росіян на фронті вони вже розпочалися. Він також повідомляв про значне зростання інтенсивності атак, але ж бачимо, що наші Збройні сили України, вони щодня, щохвилини, щосекунди ліквідують, мінусують рашистів і роблять усе, щоб в них не вийшли їхні задумані плани. Тож ці цифри 140 тисяч 650 осіб з початку цього року, це вже говорить дуже багато про що. Ми з вами прекрасно це розуміємо. Ми продовжуємо з вами говорити про актуальні новини і будемо далі переходити до теми етеру нашого, говорити про рашистів, про дамбу, про Білгородщину. Так от, нещодавно у Білгородській області росіяни зруйнували власну дамбу для ускладнення просувань сил оборони України. І цю ситуацію прокоментував військовий експерт і полковник Збройних сил України в запасі Роман Світан в етері нашим колегам 24 каналу, зазначивши те, що спуск води з дамби з певного погляду був виправданим. Там мала річка, а греблі перекриті. Утворюється своєрідне дзеркало води. З одного боку воду спускають, з іншого вона тримається кілька днів, а потім сходить, і росіяни, по суті, залишаються без засобів захисту. Підсумував Роман Світан наступне. Хоча це й уповільнює наше просування на цьому напрямку на кілька днів, росіяни мають звичку підривати дамби. В Україні вони вже кілька таких Зруйнували, а тепер продовжують ту ж саму денацифікацію, але вже на власній території, підсумував Роман Світан. І також ще й говорив про те, що росіяни самі займаються цією самою денацифікацією, знищуючи власну інфраструктуру, у цьому випадку влучанням тритонної авіабомби по дамбі Білгородської області. Сили оборони України проводять демілітаризацію, знищуючи військові об'єкти на території Росії, створюють певну зону безпеку, так звану буферну зону. Тобто також такі дії відбуваються, про це також ми говоримо з вами і нагадаємо також з приводу того, що ситуація на півночі України, вона залишається дійсно досить складною, зокрема і Сумська область та прикордонні Курської і Білгородської області Росії. Росія там зосередила 80 тисяч, приблизно 80 тисяч військових і планує нові наступальні дії на Сумщину та Харківщину. Збройні сили України роблять усе можливе, щоб не допустити такого масштабного удару з боку рашистів, контрнаступу. І знову ж таки про це повідомляють наші колеги ЗМІ 24 канал. А далі також з вами ще говоримо про те, що відбувається і в Башкірії. Тему також, яку ми зазначили на початку нашого етеру, а саме будемо з вами говорити про те, що понад 10 російських регіонів вони зіткнулися з потопами та ризиком затоплення міст. Тож далі давайте про це детально. Опублікована ця стаття була 8 квітня 2025 року на порталі Башинформ. Розповідається про ситуацію в селі Азово Архангельського району Башкортостану після руйнівної повені. Основні події. Дата паводку сталася взагалі 18 березня 2025 року. Наслідки: було пошкоджено дороги, зруйновано паркани, в будинки потрапили крижини, загинула худоба, зіпсовано майно. Евакуація: було евакуйовано понад 40 осіб, включаючи 4 дітей. Режим надзвичайного стану було введено 19 березня. Дії влади та рятувальників були наступні: вибухові роботи для усунення льодових заторів на річці Інзер були проведені вибухові роботи, що сприяли зниженню рівня води. А також організували там гарячу лінію для надання інформації та психологічної підтримки, підтримка поліції. Це була допомога в евакуації жителів до безпечних місць у селі Азово та селі Узунларово. І поточна ситуація наразі відома наступне. Загалом було підтоплено 108 будинків та 129 прибудинкових територій. Евакуйовано 166 осіб, включаючи 38 дітей. Ну і також рятувальники евакуйовували домашніх тварин із зони затоплення. Ну а після зниження рівня води жителі поступово починають повертатися До своїх домівок. Так, ну а ми з вами бачимо, що дійсно таке на території рашистів відбувається і відбувається вже майже в 11 регіонах РФ. Така от карма їх наздоганяє з кожним разом все більше і більше. Ми, звичайно, на це сподіваємося.